Специфіка нашої роботи як громадської організації, як команди спеціалістів безпосередньо з напрямку і роботи з OSINT-інструментами і OSINT напрямку. Перш за все, ми можемо бути і ми є ланкою, яка об'єднує громадськість людей, люди, які самостійно займаються і хочуть зробити внесок в перемогу, і мають якісь бажання і певні вже навички. Ми зі своєї сторони комунікуємо дуже активно з представниками Сил оборони України і в свою чергу, да, там, спілкуємось і рухаємось по там багатьом напрямках розслідувань. Це можуть напрямки бути по підтвердженню обходу санкцій підприємствами РФ і пов'язані з ними. Це може бути встановлення воєнних злочинців, це може бути деанонімізація персон, які залучені в агресію Російської Федерації проти України. Тому, що стосується кейсів, звичайно, прикладів ніяких не буде, бо більшість цих кейсів, вони дуже специфічні.